Євхаристія – зміст нашої віри. Роздуми над Словом Божим на двадцяту звичайну неділю. Рік Б. Того часу Ісус сказав до народу: «Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу». Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: «Як оцей може дати нам їсти своє тіло?» А Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба, не так, як батьки їли і померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Тіло і кров нашого Спасителя, які ми споживаємо в Євхаристії, означають присутність Ісуса в нас. Але ще більше вони означають життя Ісуса. Коли я споживаю причастя, мені йдеться не про те, щоб ув'язнити Господа в собі, у своєму серці, а щоб життя Ісуса проявлялося у моєму житті. Життєва позиція Ісуса у моїй життєвій позиції. Господь каже: «Хліб, який я дам, це моє тіло заради життя світу». Звернімо увагу. Ісус говорить не просто «це моє тіло», а «це моє тіло заради життя світу», виражаючи таким чином свою готовність втрачати своє життя з любові до нас.
Мені необхідна Євхаристія, щоб я, насичуючись такою любов'ю Спасителя, мав її в собі, тобто зростав до того, щоби віддавати своє життя за друзів. Іншими словами, Євхаристія – це не якийсь черговий акт нашої побожності, а спосіб християнського життя. Тому церква, цитуючи святого Іринея Ліонського, повчає: Пресвята Євхаристія є точним змістом і підсумком нашої віри. Наш спосіб мислення узгоджується з Євхаристією, а Євхаристія, своєю чергою, підтверджує наш спосіб мислення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.